Вітаю, колеги! Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. Запрошуємо аграрні підприємства на наш п'ятий вебінар у цьому році. На екрані ви бачите перелік питань, які ми розглянемо. Це документування процесу збирання урожаю сільськогосподарських культур, особливості оформлення і обліку сільськогосподарських робіт за договором підряду, питання оприбуткування зернопродукції, зберігання зерна на складі, облік нестач зерна при транспортуванні, особливості заповнення товаротранспортних накладних, а саме вагові реквізити, вантажоодержувач, габарити транспортних засобів. Також розглянемо питання технологічних втрат і убутку зерна, в тому числі при доробці, облік зерна на елеваторі, облік зібраного зерна, облік і оподаткування знищеного зерна. Вартість вебінару 700 гривень, але для учасників, які мають підписку пакету Профі, Преміум або Голд, участь безкоштовна. Реєстрація за посиланням під цим відео. Отож, реєструйтеся, до зустрічі!